Друзі, привіт! Сьогодні я покажу вам одну антистрес практику. Мене звати Юлія Мережко, я психолог, працюю з емоційною регуляцією, з розладами харчової поведінки. Це коротка практика, яку ви зможете зробити, коли ви будете відчувати себе напруженими, коли ви будете відчувати, що ваш стрес зашкалює, коли ви захочете додати собі трошки відчуття контролю. Я зараз покажу, ви точно зможете це запам'ятати і далі-далі використовувати. Також сьогодні зможете зробити її паралельно, слухаючи цей короткий ефір. Тож, запрошую до виконання. Це практика, яка має назву тримання пальців. Для цього вам знадобиться ваша ручка, а ліва чи права без різниці. А взагалі, що ми будемо робити? Так? Ми будемо заспокоювати наш емоційний стан, заспокоювати і прибирати наше напруження через тіло. Наші емоції завжди відображаються в нашому тілі. Тож через тіло нам дуже і дуже комфортно їх регулювати. Навіть тоді, коли ви не можете вплинути на ситуацію, навіть тоді, коли ви не можете змінити причини цієї ситуації, ви можете вплинути на свій стан, ви можете себе заспокоювати. І для цього вам навіть ніхто не потрібен, ви можете це зробити самостійно. Я зараз виведу на екран картинку, де поясню деякі деталі. Але важливо є те, що ви маєте бажання вплинути на свій стан і що ви маєте кілька хвилин. Так, зараз поки люди доєднуються. Це дуже буде короткий ефір, то я впевнена, що ви можете залишитись до кінця. Дивіться, ми маємо нашу ручку і маємо певні асоціації. Можливо, тут не досить так добре видно, то я в будь-якому випадку вам ще пройдуся і поясню. Ми маємо кожен наш пальчик, він кожен асоціюється з нас з різними емоційними станами. І ми використовуємо наше тіло, а отже, кожен окремий палець для того, щоб зцілити свій емоційний стан. Так? Що ми будемо робити? Як ми будемо це робити? Ви можете вже почитувати, я ще це озвучу, ви можете, наприклад, якщо ви відчуваєте, скажімо, страх і паніку, так, ви можете зараз одразу спробувати це зробити з нами. Можете схопити ось так от рукою, ось так от, свій пальчик. Міцно, але ніжно. Це трохи нагадує те, як діти в роті тримають палець. Так, це також їх заспокоює. Десь якимось чином це все залишається з нами, ми можемо зараз повернути собі стан заспокоєння через тримання пальця. Отже, ви обираєте просто палець і тримаєте його. Ви можете покласти ручку, як вам зручно, просто слухати далі, що я розповім про цю техніку. Так, міцно, але ніжно. Це легко запам'ятати.
Паралельно з цим бажано, щоб ви трохи звернули увагу на ваше дихання, бо це працює разом. Одночасно ви тримаєте палець, це може ніхто не бачити, це можна робити, коли вам зручно. І одночасно ви звертаєте увагу на ваше дихання і трохи сповільнюєте свій ритм дихання. Не треба його робити якимось спеціальним, але зверніть на нього увагу. Коли ми маємо стрес, то зазвичай ми можемо дихати поверхнево, наш видих може бути дуже коротким. Якщо вам потрібно заспокоїтися, то вам потрібно почати дихати трохи повільніше. Робити м'який вдих і трохи довший видих, наскільки ви можете. Спробуйте зараз це зробити, вдихаючи і повільно видихаючи. Може навіть так трохи видихати, видувати ротом повітря. Так, і при цьому тримати палець. Тут ви бачите, в інструкції вказано, що кожен палець достатньо тримати, да, нібито так в обіймах протягом 30 секунд однієї хвилини. Якщо ви маєте час і можете тримати його довше, зробіть це довше. Так, отже, маємо наші пальчики. Великий палець відповідає за відчуття суму, за душевний біль, за таке відчуття горя. Якщо хочете попрацювати більш з цією емоцією, то можете тримати просто її. Вказівний палець відповідає в нас за почуття страху, паніки, жаху. Так ми лякаємося. Середній палець – почуття гніву, люті, безіменний – це занепокоєння, тривога, перенапруження, час, який може, стан, який може постійно бути з нами. Так, зараз такі часи. І мізинець, так, він відповідає на почуття жертви, за відчуття себе таким маленьким, за таке відчуття низької самооцінки. Отже, цю практику, так, ви можете зараз, можливо, взяти інший палець, так, якщо якась емоція, можливо, так, це безіменний палець, занепокоєння, тривога, просто тримаєте цей пальчик, я тут показую, це може ніхто не бачити, так, це ручки ваші можуть лежати на столі, на колінах, можете їх опустити, це не має різниці, головне, щоб ви відчували, зараз, може, зверніть увагу, так, відчуваєте, як ви міцно і ніжно тримаєте палець. Так. Багато дорослих відчувають полегшення, потребують трохи більше часу, так, 2-5 хвилин. Але зазвичай так ми можемо це зробити, це завжди нам доступно. Ви можете запропонувати цю практику своїм дітям, вона не має якихось вікових обмежень. Ви можете робити цю практику в парі, ви можете тримати палець комусь іншому, так? Ви можете, часто діти так люблять робити, вони люблять тримати свої пальчики на ніжках, це також можливий варіант. Ось, то використовуйте, тут є багато таких технік, багато якихось моментів. Ця техніка дуже зручна, і вона завжди Ага, у вас під рукою. Неважливо, якою ручкою, неважливо, на якій руці. Немає якогось такого стану. Важливо, що ви тримаєте ніжно і сильно. Важливо, що ви звертаєте увагу на своє дихання і трохи так помічаєте, як ви дихаєте. Ви можете тримати палець і перемкнути увагу, наприклад, з якихось думок на те, як ви помічаєте, що ви дихаєте. Можете рахувати, так? Якщо вам зручно, можете рахувати, що я вдихаю на 3, можете зараз зробити. Я видихаю на 1, 2, 3, 4, 5. Трохи довше. Бажано, коли ви хочете себе заспокоювати, щоб ваш видих був довшим. Також рекомендую робити цю практику, коли ви, наприклад, не можете заснути, або тривожитеся ввечері, або просто хочете трохи себе врівноважити. Ви можете по черзі потримати кожен пальчик, так? Можете робити, як вам зручно. Нема різниці, з якої сторони ви тримаєте. Міцно, але ніжно – це головна інструкція. Можете по черзі тримати ручку на кожному пальці і спостерігати за своїм диханням. А на деяких це діє так, що вони досить швидко засинають. Якщо ви робите це, відчуваєте якесь хоча б мінімальне полегшення, то я вас запрошую робити це частіше, практикувати це навіть коли вам більш-менш такий стан стабільний і ви маєте кілька спокійних хвилин, як якусь профілактику. А попіклуйтеся про своє тіло. Через тіло нам дуже-дуже зручно заспокоювати свій емоційний стан, тим паче в тих ситуаціях, коли ми не можемо нічого зробити з самою ситуацією. Також, коли ви працюєте над тим, щоб себе заспокоїти, це може трохи додати такого відчуття контролю, відчуття розслаблення, трохи такої більше гармонії. Так? Можемо заспокоїти і наше тіло, і розум, і емоційний стан. Тож, як тут показано, кожний пальчик тримаєте, тримаєте, піклуєтесь про себе. Це дуже просто і це дієво. Тож, тоді, якщо немає більше питань, думаю, тут все зрозуміло, то ми будемо так поступово згортатися. Так, то я вам вдячна і піклуйтеся про себе, думаю, що зустрінемося на інших техніках. Бувайте, бувайте.